Знов тут, в Домі Божому, і зможемо розмишляти над Словом Його, вчитися від Нього, ставати кращими. Саме головне те, щоб ми могли сьогодні славити Бога, щоб ми могли говорити до Нього. Але ж, знаєте, інколи виникає таке відчуття, що між нами і Богом якась стіна, да? Є таке відчуття. Ми молимося, але наші молитви, ми думаємо, що не доходять до Бога. <clears throat> І просим, просим, а відповіді немає. Ну, я кажу так, по-людському, як ми собі це все представляємо, да? І тоді, знаєте, ми шукаємо причину. Причина в нестачі віри, говорять багато хто. Да? Недостатня віра, значить, Бог не чує, бо тому що ти неправильно молишся. Або не в тому місці. Да? Багато є таких роздумів, я дивлюся, там люди говорять, що треба молитися в віддільній кімнаті, так як написано, да? На колінах, тільки Бог не приймає лежачи. Ну, багато розмов іде на цьому. Ви знаєте, я думаю, що це не та причина, чому Бог <laughs> не чує чи не відповідає інколи. Да? Але я сьогодні хотів, щоб ми подивились декілька пунктів таких, що говорить Біблія сьогодні про ту молитву і перешкоди для неї. <clears throat> Перше, що я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на вірш, який записаний у книзі Захарії. В книгі Захарії в 7 розділі, хто дивиться, хто слідкує за Писанням, з 11 віршу <clears throat> ми читаємо такі слова. Але вони не хотіли слухати, відвернулись від мене і затулили свої вуха, щоб не чути. І своє серце зробили кам'яним, щоб не чути закону і слів, які послав Господь Саваот Духом своїм через попередніх пророків. Зате і прийшов на них великий гнів Господа Саваота. Дивіться, Захарій <clears throat> описує ситуацію, да, і де Бог говорить через нього, що люди не схотіли слухати. Ви знаєте, і часто ми собі роздумуємо і говоримо, що нас Бог не чує, бо чомусь Він відвернувся до нас. Але що Слово Боже нам говорить, що наоборот, да? Що якщо ми нехтуємо Божими заповідями і усвідомлено йдучи проти них, іменно що усвідомлено, ми часто нарушаємо заповіді свідомо, знаючи, що не можна це робити, але що робимо, да? І знаходимо оправдання цього всього, але і тоді говоримо, що Бог, так пише Захарія, да, вибирає не слухати наші молитви. Ви сумніваєтеся в цьому? Що порушення Божих заповідей, Божих постанов, закону Божого і є однією з причин тих, що Бог не відповідає нам на наші молитви. Притчі 28, 9 Соломон пише: хто відвертає вухо своє, щоб не слухати закону, того і молитва є мерзотою.
Мудрий Соломон пише сьогодні до нас із вами і говорить, хто відвертає вухо своє від того, щоб слухати закон, щоб слухати заповіді Божі, від того, щоб слухати Слово Боже, то того для Бога молитва є мерзотою, говорить Слово Боже. І задумаємося, чи є ситуація у нас, коли ми чинимо щось не згідно закону Божого, чи викриває наша совість такі вчинки наші? Інше, що я б хотів би, щоб ми подивилися, друга якась перешкода така, це наша гордість. Про це багато сказано, багато написано, да? І часто ми не хочемо брати до уваги іменно таку одну із рис характеру людини, гординя. Ви знаєте, і самоправедність, вони не поєднуються з молитвою. Гординя людська і самоправедність, вона не відповідає тому, що хоче Господь, і вона не поєднується з тією молитвою. І Бог не відповідає, можливо, теж і за цієї причини, те, що говорить нам Слово Боже, да? Написано, що гордим складно вгамувати себе і щиро просити у Бога. Вгамувати себе, своє я, свою гординю часто людям важко. А перед тим, щоб щось попросити, то треба себе принизити. Да? Господь говорить, що хто високо себе підносить, то той буде понижений. А хто понижує себе, то той має благословіння Господа, бо він буде возвишений. Іменно, що гординя наша часто не дає можливості нам спілкуватися з Богом, і ми не отримуємо відповідь на свої молитви. Це є ще одна з причин. Добре показано, ви знаєте, ми знаємо всі добре цей вірш, Господь Ісус Христос показав нам це у Євангелії молитви Фарисея і Митаря, які написані в книзі Луки. Помните цей вірш? Давайте напомнимо, да, щоб нам розуміти нам, про який саме вірш йдеться. У книзі Луки ми читаємо в 18 розділі. Господь показує нам два чоловіки, які прийшли помолитися. Іменно про сьогодні про молитви ми говоримо в храм. Да? З 18 віршу ми читаємо з 9 розділу 9 вірша. Також для тих, котрі були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, розповів цю притчу. Дивіться, 9 віршом Лука пише, що Христос розказує цю притчу для тих, котрі були впевнені в собі, які були горді, які були самоправедні, які були впевнені в тому, що вони роблять усе правильно у своєму житті. І вони достойні похвали за це. Да? І далі він говорить, два чоловіка війшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий митник.
Фарисей, ставши, так помолився в собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, зрадники, неправедні, перелюбники, або як цей митник. Плачу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбаю. А митник, ставшись віддалік, не смів і очей звести до неба, а бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Христос каже: кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо кожен, хто підносить сам себе, той буде принижений, а хто принижує себе, той піднесеться. Да? Я тільки що говорив про ці вірші, і Христос тут говорить і звертається до тих, я ще раз читаю з 9 вірша, для тих, котрі були впевнені в собі. Для тих. І сьогодні Господь говорить, що іменно оця перешкода, та гординя, да, вона сьогодні часто стає перешкодою у спілкуванні, в чистому спілкуванні, відвертому з Богом. Тому що ми часто не можемо принизити себе до такої степені, да, але що Бог же ж бачить серце наше. Да? Написано в Слові Божому, гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. Третя перешкода, яку я хотів, щоб ми звернули увагу, що написано в Слові Божому, це просимо не на добро. Про це описує нам апостол Яків. В Євангелії ми читаємо ці слова в 4 розділі. З першого віршу по третій прочитаємо декілька слів, написано: «Звідки ворожнеча та чвари між вами? Чи не від пожадливостей ваших, що воюють у членах ваших? Ви бажаєте, та не маєте. Вбиваєте і заздрите, та не можете досягти. Сваритеся та ворогуєте і не маєте, бо не просите. Просите і не одержуєте, бо просите не на добре, а щоб обернути на пожадливість вашу». Бог указує ще на одну причину, ту, яка сьогодні він, можливо, не дає відповіді на людські молитви. Це просимо не на добро. А для того, Господь говорить, щоб обернути на пожадливість вашу. Да? Оце якраз і те є своє я, да? Щось більше хочеться, ніж Бог дає нам сьогодні. Оце теж є причина того, що Господь часто не відповідає на наші молитви. Ми просимо і не отримуємо, тому що просимо з неправедних спонукань. Того, що вимагає від нас сьогодні Господь, наші пристрасті, наші бажання, вони штовхають нас на спробу якісь маніпуляції з Богом. У корисливих цінах ми хочемо часто використати Бога в своїх цілях.
І ми часто робимо так. Ми часто підказуємо Богові, що змінить у нашому житті, щоб було що? Щоб було нам добре. Хто ж не хоче, щоб нам було добре сьогодні? Але Бог каже, що це перешкода між мною і вами. Те, що ви просите, не на те, що вам потрібно для життя, і життя в праведності, і не в своїй самоправедності, а щоб ми досягали праведності Ісуса Христа. Знаєте, ми можемо вспомнити свої найчастіші молитви, якими ми звертаємося до Бога. І чи можемо ми сказати, що у нас вони завжди правильні? Чи завжди ми прислухаємося Слова Божого? Чи завжди ми так діємо, як хоче і вимагає від нас сьогодні Господь? Четверте, що я хотів би, щоб ми звернули, що написано в Слові Божому, перешкода – це розірвані стосунки. Вказує нам на це апостол Петро в першому своєму посланні, в 3 розділі із 7 віршу. Це дуже такий цікавий пункт, який сьогодні нам відкриває Слово Боже. Читаємо з 7 віршу, Бог говорить: «Так само і ви, чоловіки, поводьтеся розумно з жінками, як з немічною посудиною, віддаючи честь їм, як співспадкоємницям благодатного життя, щоб не було вам перешкод у молитвах». Яков указує на ще одну причину, яка сьогодні немало важна в нашому житті, від якої багато чого залежить. Да? І Яков говорить: поводьтеся розумно в жінок. Тобто стосунки добрі в сім'ї, якщо вони є добрі стосунки, да? Якщо вони побудовані так, як Господь сьогодні вимагає від нас, вони дають доступ до тієї молитви, яку Господь сьогодні чує і відповідає. Так говорить Слово Боже до нас сьогодні. І далі він говорить: нарешті будьте всі однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом за злом, образою за образу, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви на це і покликані, щоб успадкувати благословіння. Бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, нехай стримує язик свій від зла і уста свої від лукавих слів. Ухиляйтесь від зла і твори добро, шукай миру і прагни його, бо очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їхньої. Але це Господнє проти тих, що чинять зло. Тобто Бог показує нам через апостола Петра велику проблему, яка є сьогодні в кожній, мабуть, сім'ї. Іменно стосунки, добрі стосунки в Господі. Від цього залежить, і написано, що Бог чує тоді молитви праведних.
Але якщо сьогодні вони не такі, як треба, ті, що пише нам сьогодні Господь, Бог відвертає вухо від таких молитвів. І я думаю, ви кожен замічали, що якщо якісь є негаразди в сім'ї, а воно тоді не хочеться й слова читати. А воно тоді й молитви нема такої, як треба. Ви замічали за собою? Я думаю, кожен переживав це і переживає в своїй сім'ї. А тоді щось не клеїться в своєму житті, тому що немає. Господь каже, от їх стосунки розірвані. Якщо Бог каже, що чоловік і дружина сьогодні це є одне ціле, да? Так само і з церквою ми сьогодні є одне ціле. І якщо якісь стосунки розірвані, і тоді негаразди і виходить. І тоді Бог не чує, знову ми робимо такий висновок. Бог нас не чує, бо Він не відповідає. Але ми самі ковалі свого щастя. Ми самі робимо всі ці речі, які не потрібні в Господі. А тоді думаємо, чому так? А Слово Боже нам дає відповідь. Тобто розірвані стосунки в сім'ї, проблеми в сім'ї, неправильне ставлення одне до одного, вони можуть перешкоджати молитвам. Наше небажання прощать, пробачать або простити вибачення, да? Гордість, злість, осуд і все інше, що заважає бути в мирі з людьми, усе це вбиває клин між Богом і нами. Усе це вбиває клин в стосунках між Богом. І це говорить нам Слово Боже, це не я говорю. Ще одну причину я б хотів би, щоб ми подивилися, перешкода – це непрощення. Про це говорить Слово Боже, ми прочитаємо про це. У Марка, 11 розділ, з 25 вірша, читаємо такі слова. Господь говорить, і коли стоїте на молитві, то прощайте. Коли щось маєте на кого, щоб Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Якщо ви не прощаєте, то Отець вам Небесний не простить вам провин ваших. Господь показує ті стосунки, які мають бути сьогодні між людьми, між членами церкви, взагалі між людьми, не тільки. Да? Тому що якщо ми прийшли в церкву і ми сьогодні святі і праведні, а вийшли на вулицю і готові покусати когось, то я не думаю, що Бог зарахує нам нашу праведність, яку ми маємо тут сьогодні всередині. Бог дивиться на все наше життя, на всі відносини. Да? І Він говорить, прощайте, коли щось маєте на кого. Да? Дуже цікаво говорить і звертає увагу Господь, якщо ви маєте щось на кого, прощайте. Не мстіть, перед цим я читав, да?
Більш того, пам'ятаєте, коли Господь говорить, якщо ти йдеш принести жертву і вспомнив, що хтось проти тебе щось має, поки ти не дійшов, остав її. Побіжи, примирися. А тоді з чистим серцем прийди до жертовника, принеси жертву, і Бог прийме твою жертву. Іначе вона просто даремна. Користі від неї ніякої. Господь сьогодні хоче до нас, і Він говорить, що причина та, яку що сьогодні є, це непрощення. Да? Ісус, ще <clears throat> з того я читаю, да, якщо ви прощаєте, то й Отець ваш Небесний простить вам провини наші. Дивіться, від цього залежить від те, чи Бог пробачить нам наше життя, да? Наші негаразди, наші вчинки, а в нас їх хватає. У кожного їх є. Ісус однозначно говорить нам про прямий зв'язок вибачити інших. І це не вибір. Якщо ми подивимося і вникнемо в слова, те, що говорить сьогодні Господь, це не наш вибір. Чи ми хочемо це робити, чи ми не хочемо це робити. Да? Це не залежить від нашого бажання або глибини якогось болю, який принесений нам. Бог вибачив нас і прийняв нас, коли ми ще були грішними. І Він пробачив усі наші гріхи і каже, більш того, я не вспомню їх ніколи. І що Він хоче? Він закликає нас пробачати інших. Бог не чує нас, коли в нас є якісь проблеми з іншими. Так говорить Слово Боже, ми тільки що прочитали. Справедливість, на нашу думку, да, ми завжди хочемо, щоб було все справедливо. Казала мені одна жінка, я хочу, щоб все було правильно. Кажу, ви щаслива людина, а я не знаю, як це. Щоб все було правильно, всі відносини налаштувати, да, і щоб з дітьми було добре, і з Богом, і... Ну, от Бог сьогодні говорить, що ми не можемо, щоб було все правильно. Ми не знаємо, як це робити, Бог один знає. Но люди сьогодні не йдуть до Бога, не йдуть у церкву, бо вони хочуть, щоб було все правильно. На нашу думку, на людську думку я маю в виду. Але Бог говорить, що цю всю справедливість, яку ми думаємо, що це справедливо, навіть помсту, говорить Слово Боже, залишить треба Богові. Дивіться, які чудові слова пише апостол Петро у першому своєму посланні, в 5 розділі. Він говорить, з 6 віршу, хто дивиться, «Тож смиріться під міцну руку Божу, щоб підніс вас у свій час. Покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас». Бог піклується. Не ми такі добрі сьогодні, говорить Слово Боже, да? Бог піклується, будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить як лев, що ричить і шукає, Кого пожерти? Станьте проти нього міцною вірою, знаючи, що такі само страждання трапляються з братами в вашому світі. Ми не одні. Ми думаємо, що нам саме хуже, да? Казав один, полоса чорна, біла, сьогодні в мене, мабуть, чорна. А завтра зустрівся, каже, ні, я казав, що то була чорна, то була біла полоса. Да, от так ми собі виправдовуємо і шукаємо якісь такі моменти в нашому житті. Ні, якщо ми віддаємо Богові і покладаємося на нього, ми віримо йому, да? Ми отримаємо відповідь. Він каже, станьте проти нього міцною вірою. Ось чого сьогодні хоче Господь. Щоб ми мали крепку віру, щоб ми довіряли йому, щоб ми вірили йому, щоб ми виконували його заповіді. І тоді Бог почує нас, почує наші молитви. В притчі 19, 11 віршу є такі слова. Розсудливість робить чоловіка повільним на гнів, і слава його забувати провини. <clears throat> Господь говорить, що розсудливий чоловік повільний на гнів. Він не відповідає зразу, він не емоційний, а він роздумує над тим, які можуть бути наслідки від тих слів, які сьогодні виходять із уст кожного. Так говорить Слово Боже сьогодні. Чи ображаєтесь ви на когось? Сьогодні. Є в нас обіди, да? Є. Але що необхідно зробити, аби прибрати ці перешкоди для молитв? У Матвія 6 розділі, 33 вірші є такі слова. Шукайте ж перш за все Царства Божого і правди Його, а все це дасться вам. Хай Господь дасть нам мудрості дійсно шукати сьогодні Царства Божого, не шукати свого я, не думати про себе, а думати про Господа, про ті стосунки, які сьогодні ми маємо наладнати з Господом, щоб вони були чисті, щоб вони були праведні, для того, щоб ми могли покладатися і мати відповідь на свої молитви. Хай Господь допоможе нам, а йому хай буде слава за все. Амінь.